Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні ми всі пакетики будемо відкривати в жовтому або салатовому кольорі. Починаємо. Так, добре. Спочатку перша колекція ручки. Тут у нас є жовтий і салатовий. Давайте я ось так перемішаю, давайте я зараз ось це заберу. І ось так. І давайте ось цей. Жовтий. Угу. Він відкритий. Я поняла. Значить, вибираємо по-любому салатовий. Так, добре. З наступної колекції блокноти. Тут є жовтий і салатовий. Тут є салатові. Тому і жовтий, тому давайте. І ще один жовтий навіть є. Тому давайте поперемішуємо їх ось так. Я закрила очі, якщо щось. І давайте ось цей. Ось такою, ось такими лапками. Оце така зомбі-лапка, типу. Який ми пакетик вибрали? А, ось цей вроде. Я вже, коротше, запутаюсь. І при вчорашній, ну, і в минулому відео був казус, що я загубила пакетик. Я його знайшла. Коротше, друзі, я знову забула взяти пакетик. Беремо з ось цих. І тут є тільки ось цей. Саме підходящий. Добре. Обручок з колекції. Тут є жовтий і є салат. Давайте їх перемішаємо. Давайте ось цей. Получається жовтий. Добре. Ці вставляємо. І це всі колекції. А стоп, у нас що, тільки три колекції? Якби їх було більше, ну ладно. Я взагалі хотіла, щоб було, хотіла, щоб було більше пакетків, але щось я не чого, нічого не розумію. І я не знаю, чого три колекції, мало бути в загальному п'ять. Починаємо з колекції ручки. Так, це ось цей вроде пакетик, чи ось цей? Ось цей пакетик. Надіюсь, тут вже нормальна нумерація. Це під номером шість. Тут у нас ось така ручка з палітрою. Добре. Наступна колекція блокноти. Це ось цей пакетик. Тут у нас блокнотик зараз. І він у нас під номером два. Ось такий зелений. Сюди. І остання колекція обручі.
Тут у нас ось такий обруч. І наклеїмо його сюди. Я вже хотіла закінчувати відео, але вирішила переглянути наші колекції. І замітила, що я забула вам вибрати пакетик з колекції малюнки по клітинках. Відкриваємо його. Тут у нас попадається ось такий котик. Чорний котик. Наклеїмо його сюди. Ні, не так. Ось так. А на цьому я хочу закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!